Всім привіт! З вами знову Галактика 28. Сьогодні, 21 вересня, весь світ відзначає Міжнародний день миру. А наша країна в цей день організувала акцію на підтримку мирного існування громади та переселенців. І НВК «Гарант» разом із усією країною візьме участь у мирній ході.
Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли, жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны.
Як ви бачите, в сьогоднішній акції беруть участь діти 4, 5, 6, 8 класів, старшокласники. Також ми бачимо багато дорослих батьків та вчителів, що також долучились до акції у підтримку миру.
Если будем мы в светлое верить, станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть за слезами. Буду дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть.
Миру! Війні! Хай буде мир!
Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не грусть, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны.
Саме зараз всі готуються до флешмобу «Ми за мир в Україні». На площі збираються представники громадської організації та жителі міста. Людей стає все більше. І зараз ми також долучимось до флешмобу.
Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни.
У мене чудовий настрій. Сьогодні день миру.
Так, я знаю, сьогодні марш миру. Сьогодні зі мною прийшов мій друг Сашко Сосюра.
В мене дуже добрий настрій, тому що у нас сьогодні марш миру. Щоб скінчилася війна на нашій рідній землі Україні та був мир на всій землі.
Я рахую, що акції такі дуже потрібні, щоб дійсно показати людям, які проживають на цій цвітучій землі, що ми тут прийшли з миром, ми хочемо миру, злагоди, добра, щоб ця земля процвітала. Ми дуже гордимося тим, що нам припала честь виконувати свій обов'язок перед батьківщиною на цій прекрасній землі.
Дуже, дуже потрібні такі акції, і я скажу, що дуже добре, що саме діти в такий спосіб захищають незалежність нашої країни. І маленькі діти зараз показали, яка має бути наша країна.
Це був репортаж з місця події біля меморіалу «Пам'ять», який організував та провів наш навчальний заклад. А з вами була я, Поліна Колб, і студія «Галактика 28». До нового випуску. Па-па!
Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни.